А ви знали, мої любі сонечки, що ми з вами помираємо кожної ночі? Так саме так. По тому самому принципу ми з вами помираємо, тільки виходимо з фізичного тіла. І від нього від'єднуємося, коли це, як ми вважаємо, фізична смерть. Що відбувається? Ми просто від'єднуємося від фізичного тіла, переходимо в ефірне, там якийсь час трансформуємося, потім в астральне, і там якийсь час ментальне, і потім на переродження, ну, кому як. А що відбувається, коли ми лягаємо спати? Все те саме. Просто ми не від'єднуємося від фізичного тіла, ми так само подорожуємо в різних своїх тілах, бачимо сни. І це такий живий ефір, астрал, ментал, бо ми живемо, живемо в тілі, і це живі енергії, які проявлені на фізичному рівні. А коли ми виходимо з тіла, це вже такий інакший простір. Можна сказати, мертвий ефір, мертвий астрал, мертвий ментал, тому що там підготовка йде на переродження, або ти переходиш там просто в інші якісь плани рівні, в залежності від твоєї свідомості. І чому ми так боїмося смерті? Ми ж постійно помираємо кожної ночі. Ми боїмося тому і тоді, коли ми не знаємо істину, ми її забуваємо. І забуваємо, що тут гра, що ні одної людини тут не залишиться в фізичному тілі, яким би ти не був, святим чи грішним, <laughs> як говорять люди. Ми все одно всі будемо залишати це тіло. А що відбувається, коли ми залишаємо тіло? Ми просто переходимо і просто ми живемо в інших світах, які відносяться до нашого рівня свідомості. Там, де ми вібруємо, там все по-чесному. Там все по-чесному настільки, що ти починаєш згадувати, хто ти є. А процес пробудження – це коли ти згадуєш в фізичному тілі. Пробуджена свідомість – це коли ми згадуємо без фізичної смерті, але коли помирає наше людське его, трансформації проходимо певним, руйнується наша особистість, стара реальність і не один раз. Тобто це постійний процес переходу, коли ти є, коли ти знаєш, хто ти є, ти є світло божественне, ти є та вічність, яка ніколи не помирає. Це є пробудження при житті. Більшість людей, звичайно, переходячи з цього виміру, будуть проходити це після фізичної смерті. Але й у нас зараз є шанс для людства пробудитись при втіленні. Для цього не потрібно навіть помирати і залишати фізичне тіло. Пробудитись тут. Люблю вас, мої любі сонечки.